Добрий день, малята! Ми починаємо наше музичне заняття. Давайте привітаємося нашою знайомою пісенькою «Краплинки».
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там дощі, де сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Молодці! Дітки, давайте згадаємо, як танцюють наші краплинки. Приготуйте свої долоньки і починаємо нашу ритмічну вправу.
Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Добрий день усім, хто справа, добрий день усім, хто зліва. Ми одна сім'я. Дітки, ви згадали таку пісеньку? Давайте ми разом заспіваємо перший куплет.
Наше коло, мов сім'я. Друзі ми і ти, і я. Добрий день усім, хто справа, добрий день усім, хто зліва. Ми одна сім'я. Добрий день усім, хто справа, добрий день усім, хто зліва.
Ми одна сім'я.
Давайте ми з вами вивчимо другий куплет. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Обніми того, хто справа, обніми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Дітки, зараз співаємо під музику другий куплет.
Наше коло, мов сім'я. Друзі ми і ти, і я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я.
Дітки, ви молодці. Але давайте ми з вами ще вивчимо і третій куплет. Наше коло, мов сім'я. Друзі, ми і ти, і я. Руку дай тому, хто справа, руку дай тому, хто зліва. Ми одна сім'я. А зараз я вам пропоную заспівати перший, другий, третій куплети цієї пісеньки. Починаємо!
Наше коло, мов сім'я. Друзі ми і ти, і я. Добрий день усім, хто справа, добрий день усім, хто зліва. Ми одна сім'я. Добрий день усім, хто справа, добрий день усім, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі ми і ти, і я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Друзі ми і ти, і я. Руку дай тому, хто справа, руку дай тому, хто зліва. Ми одна сім'я.
Руку дай тому, хто справа, руку дай тому, хто зліва. Ми одна сім'я.
Дітки, ви молодці! Заспівали аж три куплети. І я сподіваюся, вам подобається ця пісенька. Ви сьогодні гарно попрацювали. Я вам дякую за увагу. До побачення!